Сьогодні Верховна Рада має ухвалити законопроект, який має повернути незалежність НАБУ і САП, наших антикорупційних органів. От, але в цілому, я думаю, що ми тут більше для того, аби продемонструвати, що ми слідкуємо за цим процесом і очікуємо, що Верховна Рада збереться, бо у них канікули під час війни, і вони поїхали відпочивати на свої е, Мальдіви, і куди вони там поїхали.
У тринадцятому році стояла на Майдані, в цьому парку нас тітушки забивали. Коли сьогодні сказали, що тут збирається молодь, як я могла не прийти сюди знову захищати молодь? Мені вже не так багато залишилося життя, як вам. Я хочу, щоб ви ніколи не знали, що таке руський мір, що таке, коли сказали, роби те або те.
Таким, знаєте, ошийником під струмом, та ні. Я переконана.
Розгляду питання. До слова для доповіді щодо законопроекту за реєстраційним номером тринадцять.
Або ми можемо продовжити трансляцію, дивитися саме на моменті голосування, а наразі.